58 російських дронів збили наші захисники неба, ще 72 локаційно втратили, 2 полетіли в Росію. Загалом окупанти запустили 132 шахеди, злітали вони із Курська, Приморсько-Ахтарська, Орла, Брянська, Міллєрова. Сили ППО працювали одразу в 11 областях, зокрема і в Києві та регіоні. Столичну область атакували з десяток ворожих дронів. Падіння уламків зафіксовано в Дарницькому районі, попередньо на відкритій території і без постраждалих. Тривогу оголошували кілька разів, і шахеди заходили з різних напрямків. На Київщині внаслідок падіння ворожих уламків пошкоджено адмінбудівлю підприємства, складські приміщення та автомобіль. Так повідомляють в Київській військовій адміністрації. Пожежу, що виникла, ліквідували рятувальники. Минулося без потерпілих. Також вночі та вранці під прицілом ворога була Дніпропетровщина. Там активно працювали наші сили ППО. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено 3 приватні будинки, крамницю, лінію електропередач. Щонайменше 3 керовані авіабомби скинули росіяни вночі на Золочівську громаду Харківщини. Наслідки атаки ще уточнюють. А напередодні в селі Мирне поранено 4 працівників цивільного підприємства. На Запоріжжі з десяток населених пунктів потерпали від ворожих ударів. Росіяни вгатили по прифронтових громадах майже 200 разів. З авіації, дронів, реактивних систем залпового вогню та артилерії цілили по Малинівці, Гуляйполю, Білогір'ю, Малій Токмачці. Внаслідок атаки російських військових потрощено житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Минулося без жертв. Двоє людей загинуло, шестеро поранено на Херсонщині. Близько 4-ї ранку росіяни атакували Білозерку. Внаслідок прямого влучання снаряда зруйновано житловий будинок і пошкоджено сусідній. А ввечері з дрона скинули вибухівку по Антонівці. Від тяжких травм загинув цивільний. Під вогнем був і сам Херсон. Пошкоджень зазнали 3 багатоповерхівки.